Що ж, як і обіцяли, друга частина відповідей на найпоширеніші питання про освітлення для вашого асортименту. Ми зупинились на питанні про люмінесцентні лампи. Отже,
Костя, то у вас є люмінесцентні лампи?
Так, у нас присутній повний асортимент ламп на ближнє і дальнє світло, на внутрішнє освітлення, на освітлення панелів приладів, на бокові та передні показчики поворотів, а також на передні протитуманні фари.
А які бренди люмінесцентних ламп ви маєте в асортименті та який їх ціновий сегмент?
Якщо в дорогому сегменті, то це Philips, Osram, Bosch. В середньому ціновому сегменті Bosch Eco, Narva, Tesla. В бюджетному ціновому сегменті Flagmus, MTA, Teslam, Blaskar та Quant.
А ці лампи тільки звичайні чи є з плюсами або з ксеноновим ефектом?
У нас є в наявності і звичайні, і більш потужні. Це лампи з плюс 60%, плюс 100, 150 та 200%. Також є лампи з ксеноновим ефектом 4200 і 5000 кельвінів. Вони присутні в таких брендах, як Philips, Osram, Bosch, Narva, Blaskar та MTA. Крім того, хочу зауважити, що чим більше плюсів лампи, тим тоньша нитка накалу, а відповідно і менший термін експлуатації. Залишайтесь з нами. В наступному відео ми розповімо про світлодіодні стрічки та модулі.